Жартую. Ух, як стараються. Чікс. Дівчатка, усім привіт, Рома. Камера там, не там.
Гаряче тренування на сіднички.
Я так нормально, я влажу там. Дівчатка, усім привіт! Я дуже рада бачити вас на каналі. Сьогодні я вас хочу познайомити з особливою людиною для мене і для моїх мамульок. Це Рома, наш тренер. Він допомагає нам привести себе до ладу після вагітності і підтримувати себе в гарній формі.
Всім привіт, друзі! Сьогодні зробимо гаряче тренування на сідниці і на ножки. Спочатку зробимо активацію, а потім перейдемо до головної частини. Так що, якщо хочете тренуватися, то погнали з нами.
Погнали з нами!
Сьогодні наше тренування буде складатися з трьох блоків. Перший блок складається з трьох вправ. Перша вправа буде з резиночками.
Угу.
Да. Друга вправа зі слайдами. І третя вправа буде на одній ножці в статіці відведення назад.
Супер.
Супер. Погнали.
Сьогодні буде все пекти. Ой, ви зараз подумаєте, що я машина.
Погнали. Значить, робимо е, в сторону два рази, два кроки. І таких, і таких треба зробити десять пар вправо, десять пар вліво.
Кілька разів? Окей, рахуєш ти.
Рахую я.
Рахує не Рома.
Да.
Знаєте, як він рахує?
Рахую я. Рахую я. Довіртеся мені. Добре. В присід таз відвели. І три, два, один. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Стоп. Є. Клас.
Огонь.
Огонь. Тут ми робимо е, дванадцять повторень. Піднімаємо таз. три, два, один. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ще два. Одинадцять. Дванадцять. Стоп.
О, тут так задня наче тягне.
Добре. Да, да. Да, так має бути там, має там і тягнути. Воно ще може віддавати в ці витки, вікра.
Ну, ось тут от у мене було трохи.
Ага. Опорна ножка в коліні зігнута. Ми відводимо ногу назад. Раз, два. Плечі, лопатки звели. Окей. Все, погнали. Три, два, один. Десять повторень треба зробити. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Є. Супер. Міняємо ножку.
Три, два, один. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Лопатки зведені, тримаємо. Вісім. Дев'ять. Оп. І десять. Є, супер. І починаємо другий підхід. В присяд, таз назад, спина рівна. Добре, і погнали в праву сторону. Три, два, один. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Стоп. Є. Молодець. Клас. Добре. Три, два, один. Підняли таз і раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Стоп. Починаємо другу вправу. Опорна ножка в коліні зігнута. Так само ми зараз будемо відчувати, коли вниз опускаємося, задню поверхність бедра. Ок. Три, два, один. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре. Поміняли ножку. Зігнули в коліні, спина рівна. І ні. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Супер.
Огонь. Не забуваємо про водний баланс. Їмо.
П'ємо. Апероль. А ти як часто п'єш?
У мене така трошки водичка як прокиша.
Прокиша?
Бо я лимончик додала, понюхай, як воняє.
Фу. О!
Вау, чин-чин.
Україна. Починаємо, беремо е, резинки і починаємо третій підхід. Присіли. Три, два, один. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Раз. Два.
Три. Чотири. Має горіти вже. П'ять.
У мене вже горить на
Шість. <laughs> Сім. Вісім. Дев'ять. Робимо п'ять екстра. Десять. Раз. Два. Три. Чотири. І останній. Стоп. Є. Ваші емоції.
Ага,
Клас. Третій підхід. І підняли таз. Три, два, один. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Стоп. Клас. Добре, встатися на одній ножці. Та що чекати? Форма сама не прийде і не з'явиться. Три, два, один.
а яка нога? Ой.
Права ножка назад, давай. Го. Раз. Два. Спина рівна. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре. Змінили ножку. Три, два, один. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Супер. Є. І починаємо зараз е, другий блок наш. Він теж складається з трьох вправ. Перша вправа буде виходи на цей бокс, на тумбу, що так його називають.
Угу.
Потім буде сідничний мостик. Хм.
Окей, что-то новенькое.
Сідничний мостик теж на цій тумбі.
Окей.
Добре. І третє, третя вправа буде махи в сторону ногою.
Супер.
Ок. Вип'ємо за другий чин-чин.
Чин-чин.
І давай. Раз. Два. Три. Стараємося помаленьку опускати. Чотири. П'ять.
Саша на статике, це не моя сильна сторона.
Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ще два. Одинадцять.
Ти більше не можеш?
Дванадцять. П'ятнадцять робимо. Тринадцять.
Ну все.
Чотирнадцять.
Продовжаю вдома.
І п'ятнадцять. Добре. Змінили ножку. І дванадцять повторимо. Три, два, один. Раз. Два. Три. Руки перед собою. Дві. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Є.
А давай, якщо буде е, тридцять тисяч переглядів, тридцять тисяч переглядів, то,
Не буде, давай, реалістично, п'ять. То? Ну що?
то,
Заінтригуй мене.
то значить наступних, е, після того, як буде тридцять тисяч переглядів, ти займаєшся, ти зайда,
Ага. Я. Чого я? А ну, продовжуй.
ти, ти займаєшся п'ять разів в неділю.
Ну, конечно. Друзі, не треба дивитися літо.
Відписуйтесь.
Блін, реально, це прикольний стимул. Вони всі захочуть познущатись з мене.
На п'яточку ставимо ногу.
Ага.
Раз. Дивись, піднімаємося. Раз.
Ой, чекай. Я забуду.
Два. Ти не забувай.
Що?
На п'ятку. У тебе права нога має бути угол дев'яносто градусів.
Да, і? Да, і?
На п'ятку поставила.
А друга?
Дивись, вона внизу випрямила. Коли ти таз опустила, піднімаєш.
Угу.
Раз. Два.
Ага, окей, зрозуміло.
Да. Добре, давай ну, з ноги прямої починаємо. Випрямила. Таз опустила вниз. І три, два, один. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять.
І скільки таке?
Шість. Сім. Десять раз. Вісім. Дев'ять. Десять.
А я щось погорячилась, коли я сказала, що я зараз відпочину.
Нічого складного. Опорна ножка в, колі... в коліні зігнута. Відпочиваємо. Да. Ручки на пояс. І робимо... Правильно, резинка? Добре. І робимо п'ятнадцять повторень на сторону. Готова? три, два, один. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Є. Добре. І друга ножка. три, два, один. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Є. Знаєш, що я хотів сказати, коли, наприклад, буде тридцять тисяч переглядів, да, і ти зробиш за один підхід.
А ну ти придумав, да. Ага, не продовжуй.
<laughs> За один підхід, ні, це небагато. сто випригувань таких.
Ага, окей, двісті.
двісті? двісті.
Добре, давай. І це все на відео запишемо?
Ну, звісно.
А.
Добре, погнали. І раз. Ручки дві перед собою. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Змінили ножку. Ой.
Ой.
У-у-у.
<laughs> Добре, три, два, один. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Є. На лопаточки. На низ лопаток лягли. На п'ятку поставили. Одну ножку випрямили. Да? І три, два, один. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ще два. Дев'ять. Десять. Змінили ножку. Готова? Три, два, один. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Стоп. Хоп. Три, два, один. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Є. І друга. Три, два, один. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Є. Хорош. І раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. І раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. І готова? Три, два, один. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре. Змінили ножку. І раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Стоп.
Алілуя!
Ба.
Bye-bye!
Три, два, один. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є. І ліва. Раз, два, три, чотири, п'ять. А що таке? Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є.
Трапилось.
Добре, переходимо до третього блоку. Роб, робимо випригування з присіда і статіка п'ятнадцять секунд.
Щоб ваші ягодички, сіднички просто пекли пеклом.
Горіли.
А-а-а.
Добре. І,
Так, супер.
і саме головне, зараз робимо п'ятнадцять випригувань, п'ятнадцять секунд і без відпочинку. Робимо три рази.
Дівчата, якби ви знали, на що ми підписуємось.
Три, два, один. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. В статіку. п'ятнадцять секунд.
Добре, що не тридцять. Ну?
Раз, два, три, чотири, п'ять. Коліно в сторону. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Статіка.
Так.
Так, так, так.
Зробимо умний вигляд.
<laughs> Хтось написав. Ладно, я поки повідписую.
У мене печуть ноги, я вже не можу.
п'ять секунд. чотири, три, два, один. Куда?
О Боже.
три, два, один. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Руки вниз. дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. п'ятнадцять секунд.
Я завтра не зможу ходити.
Чого? <laughs> А ой, а що трапилось?
Давай подумаємо. Скільки, Рома?
Скільки не жалко?
Раз.
п'ять секунд. чотири, три, два, куда? Один. Стоп. Зараз Каріна ще перероблює один. <laughs> Ні, добре. На живіт. Розтягуємося. Розслабляємося. Але було після, після чого прослаблятись, правда?
О, да, ми ж відпочивали.
Ну.
Рома, давай я всі.
Добре, і назад.
Вдох, видих. Потягнулися.
Потягнулися назад. Роз...
Ой, а що, не можеш сісти нижче?
Розслабили. Куди? Може?
Можеш, молодець.
Може, ти що, я просто не хотів кросовочки вимазувати.
А, та вони чорні, не переживай.
Все одно жалко.
А ти що розговориш? Дихай, дихай.
Добре, і ще раз вперед. Дихаємо, відновлюємося.
Глибокий вдих.
Угу. І таз відводимо назад. Відвели. І вперед ножку під себе. Хоп. Раз, два. І другу загнули. Чик. Кайф, да? <laughs>
Порівняння з тренуванням.
З чим?
Тренуванням.
А.
А можеш глибше, так?
Глибше? Ні, так ти сіла отак. Звісно, можу. О, дивись. Easy. Можеш глибше чи ні? А я? Тоже можу.
Молодець. Міняємо ножку.
Міняємо. Ладно вже. Значить, ножки в сторону. Тянемося. Одну ножку згинаємо. Раз, два і тянемося. В цю сторону.
Твої хлопці запізнюються.
Так от вони стоять. Ага. Зміна.
Так чесно чекають.
Да, да.
Які молодці. Тянемо животиком, не лопатками.
Хм. Не ж.
Казала Каріна, тягнеться лопаточками.
Да, да, да. Добре. Тут ножку закинули. Раз, два і розвертаємося. Є. І зміна. Добре.
Так, дівчатка, ну що, розминочка закінчена. Приступаємо до тренування. І що?
Добре, надіюсь, вам сподобалось. Да.
Да, дуже дякую. Е, і пам'ятайте про те, що якщо це відео набере тридцять тисяч переглядів, ми з Ромою виконаємо певний челендж. А щоб дізнатися, який, перегортайте, не пам'ятаю, хвилин на шість назад, і ви будете в курсі.
Да. Так що підписуйтесь, ставте лайки, підписуємося в Інстаграм.
Дякую. Звісно. Інстаграм Рому відмічу і свій теж. Дуже дякую вам.
Все, всім дякую, пока!
Пока!
Пам!